Доброго дня! Зараз я поділюся з вами вправою, яка допоможе вам і вашим дітям відновитися після стресової обставини. Особливо вона буде корисною в тих випадках, коли ви пережили атаку на ваше місто, стали свідками вибухів або просто почули гучний вибух. Вам знадобиться папір, кольорові олівці та ваша дитинка. В мене така сьогодні м'якенька. І ви можете сказати дитинці: зараз я почну малювати на твоїй спинці щось, а ти, будь ласка, уважно прислухайся до того, що я малюю на твоїй спинці, та потім намалюй це на листочку тим кольором, яким захочеш. Або ви можете назвати, яким саме кольором. І так ви можете малювати на спинці дитинки будь-що. Для цього зовсім не потрібно бути художником. Ви можете намалювати кружечок, який буде сонечком, так, намалювати йому промінчики. Можете намалювати хмарку, або домівочку, або дерево, траву, прості кола, квадратики, будь-що. Звісно, краще, щоб це було щось цікавіше для дитинки. Тоді ви зможете так разом створювати цілу сумісну картину. Також ви можете попросити вашу дитинку закрити очки та малювати на її долоньках, на ручках, на ніжках, може навіть щось на обличчі. Ви також можете писати, якщо ваша дитина вже вміє читати та писати, ви можете писати якісь слова, можете в реченнях, які ви пишете, зізнаватися в коханні вашій дитині або розповідати їй щось про себе. Чи знаєш, як звали мою подружку там в першому класі, і писати ім'я цієї подружки по літерах. Або казати, розказувати щось з вашої історії дитинства. Знаєш, скільки мені було років, коли я вперше там щось спробувала, так, чи у щось гралася, чи запитала якесь питання, і так далі, і так далі. І так ви будете не тільки допомагати дитинці відчути знову своє тіло, а також ще й встановлювати більш тісний контакт з нею. Більш того, ви можете обмінюватися ролями, так, щоб не тільки ви малювали на певних ділянках тіла вашої дитинки, а також щоб і вона малювала на вашому тілі І ви теж вгадували ці малюнки і малювали. І все це в сумі не тільки сприятиме тому, щоб ви і ваша дитина після стресових обставин поверталися у своє тіло, відчували кордони свого тіла та знов відчули ту саму безпеку всередині, але також це сприятиме тому, щоб ви зміцнювали свої відносини.